Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись. Сьогодні на завтра дивимось на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? О, до ревнощів. Тут людина з почуттями, але ж і ревнує вас. І, ну, знаєте, в людини така позиція, така дуже, ну, дитяча трошки, якщо чесно. Людина боїться втратити свої, свій комфорт поряд з вами. Тому таке, ну, тут може і дитина так ревнувати когось з вас. І такі, знаєте, от ще людина дуже-дуже боїться, що отримає ножа в спину. Ну, щось, якась ваша поведінка змушує людину так хвилюватись. Тож будьте уважні, якщо дійсно у вас там взагалі нема ніяких там ніде, ну, таких якихось відносин, то хоча натяк на це є насправді. Давайте так, у когось дійсно тут є залицяльник на стороні, або, може, навіть і відносини на стороні, то розумійте для себе, що це не є таємницею для вашої людини, отак я скажу. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, знов ці ревнощі виходять. Тут більш за все, як ревнує жінка, вже таке собі накрутила в голові, повірте. Ну, тут, тут в когось будуть проблеми, я так одразу кажу. Великі такі проблеми будуть. І якщо там їздити на автівці, то десь там, я так розумію, щось або вашу автівку десь вже побачила ця жінка, або хтось нашепотів, або в автівці щось вже побачила. Бо тут не на пустому місці ревнощі. Тут, знаєте, як Є, є привід. Будуть у когось дійсно проблеми. Для всіх інших, давайте спитаємо для всіх інших, бо це чиясь болюча тема сьогодні в нас показується, але ж це ж не для всіх вона така. А для всіх інших тут дійсно день, коли просто розгойдування емоційні будуть. День, коли е, якісь правила, які от, ну, вони так якось складаються у відносинах між людьми. Це, як знаєте, трошки як під сумнів будуть впадати. І як переглядатися якісь правила між вами будуть. Ну, дійсно, може, і треба щось переглянути. Це ми дивимось на один єдиний день. Якщо виникають питання, більш за все, намагайтесь роз, ну, роз, розмовляти про ці питання, бо тут як нестача якогось, знаєте, от ресурсу в парі, як нестача почуттів, як, знаєте, от, як відсторонення одного з партнерів за своїми якимись там справами. І от інший партнер відчуває оцю нестачу. Саме, от, ну, давайте так. Найголовне слово на цей день – це просто от нестача ресурсів. Тож просто зробіть те, що можете, щоб це прибрати. Далі дивимось. Робота. До чого готуватись вам в цей день в роботі. Щось ви переможете в цей день, дійсно зміните, от ви дійсно докладатимете зусиль, ви щось будете робити, що так не хотілося, так воно вам, такі суперечки внутрішні вам були стосовно цієї якоїсь ситуації, але ви здолаєте її. Ви зробите так, як треба. От як найкраще за все буде воно Як, знаєте, так, щоб до вас ніхто не мав потім питань. І так, щоб, якщо і конкуренти, щоб їх обійти. І у вас вийде, все вийде. Бо дійсно тут настрій ваш такий, що я все подолаю, я все зможу. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти? Знов цей трикутничок виходить. Це вже якась зависла ситуація, вона вже якийсь час тягнеться. Ви вже себе почуваєте жертвою в цій ситуації. І це переламний день. Це, знаєте, коли вже будете заглинитись в цю ситуацію, роздивлятись будете цю ситуацію, розмови будуть по цій ситуації. Тобто все буде як підкорене цьому. От день, коли ви присвячуєте цьому. Трикутник може бути яким завгодно. Він може бути стосуватись кохання, він може стосуватись взагалі, от як в сім'ї, на роботі, десь е, в якійсь галузі вашого життя є людина, яка пхає свого носа там, де, ну, скажімо, зайвих не треба. От просто вам треба буде цю ситуацію вже вирішувати. І якщо треба когось відсторонити з якоїсь вашої ситуації, то не затягуйте більше, бо там вже маєте погані наслідки. Від чого треба б відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Від чого вам треба відмовитись? Так. Чекайте, щось я не дуже тут не зовсім розумію, що тут є. Угу. Дивіться, тут мені показана ситуація з відлюдником пов'язана. Це може бути ви, як людина, яка відсторонюється на, як на тепер, як на сьогодні, на зараз, від когось, від якоїсь там ситуації, від, від чогось. Там ви вже самі знаєте, від чого ви можете відсторонюватись, але дивіться як. Не дуже то засиджуйтесь в цьому відстороненні, бо вас очікує успіх. Що ви там, за що ви там насправді тримаєтесь, ви можете, дивіться як, ви можете на, як на зараз, як вивчати якусь ситуацію, щось там, якихось знань набувати. Ем, те, що вам може бути навіть корисним як для заробітку, як для отримання якихось там матеріальних благ, якогось дару навіть. Це те, що дасть вам в майбутньому дуже швидкий розвиток. Тож не засиджуйтесь в цьому відлюдництві, десь себе демонструйте. Ви повинні бути, ну от як вас повинні бачити. От, отаке вам треба робити. Ви повинні зі своїм даром бути на людях, бути доступними до того, щоб люди мали можливість якось так, знаєте, ну, як користуватись тим, що ви можете їм дати, чим ви можете бути корисні. І у вас навіть будуть накопичуватись, ну, наприклад, там ви будете заробляти, і ви будете заробляти стільки, що, ну, там не будете навіть встигати витрачати все. Тобто, ну, може, вам не так вже й багато для життя потрібно, <clears throat> то тоді взагалі легко будете накопичувати. Ну, от щось таке, що вам не треба ховати себе, а вам треба навпаки от себе перед усіма демонструвати. Ось так. Бо ви як переможець показані в ситуації, ви як людина-зірка, людина, яка може засяяти. І, ну, тобто ви та людина, як кладезь якоїсь інформації, якихось знань. Ви можете навчати інших, і оце вам треба нести людям. Далі, може, ви прожили якийсь такий досвід, яким ви можете ділитись з людьми, і там, як це ви можете робити, це вже тільки ви знаєте. Так, давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Ну, то страхів якихось, якісь, так трошки прикрию, то хто знає, як Ютуб буде реагувати. Тут, дивіться, у когось може бути розвиток по почуттях. Такий швидкий, стрімкий, неочікуваний, але по дияволу це, знаєте, коли ви залипаєте на людині, і людина так само на вас залипає, і вам це може бути лячно. Але цього не уникнути. Ну, по дияволу то дійсно не уникнути, тут пристрасть буде. А коли пристрасть, ну як, як їй протистояти? Ну, от, от такого комусь не уникнути. Порада від вищих сил для вас на цей день. То тут дійсно, тут у когось дійсно будуть змінюватись е, тема, е, коли вам чогось замало. Кому чого? Комусь грошей замало, комусь здоров'я не вистачає. Тут буде зміна. Тут ви, ну, як поступово будете виходити з цього стану. І це буде не просто так, знаєте, от не тоді, коли ви в собі там знайшли сили, а це за допомогою когось. Це хтось вас так буде поступово виводити з цього стану. Коли у вас більше сил, коли у вас з'являється енергія, бажання якісь з'являються. Іноді нам дійсно не вистачає просто от мотивації, і хтось вам надасть цю мотивацію. Ну, таке. Нічого, симпатичний день, міцний такий по енергіях, тож хапайте ці енергії, хай вони вам будуть тільки на користь. І бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина, і взагалі гарного дня вам і гарного настрою. Побачимось в інших відео. Всім пока!